Зимове святкове вітанечка на My Relax Time та DecoriyAPlace. Я ж творю, витворяю. Я от вирішила зробити підвісний помпон. Я буду вішати в себе на карнизі, а ви подумайте, можна десь в просторі на кухні, де у вас такий гачечок, ті самі двері, в спальні, будь-де. Для цього потрібно зробити основу. Основа має бути, ну, у мене з соломи. Набиваємо солому такий круг, щільно обмотуємо вздовж і поперек, і нарощуємо таку товщину, яку нам потрібно. Ну, у мене взагалі вийшла форма трапеції, можна робити форму круга. Як у вас вийде? Бо плануєш одне, виходить інше, насправді. <laughs> Одразу не вийде, але тут немає нічого складного. І ось до потрібного розміру. Потім на цю основу по периметру набиваємо гілочки, кожну гілочку щільно промотуємо цією джутовою ниткою. Вибираю спочатку найдовші гілля, потім, ну, ви зрозумієте по ходу роботи, да, щоб воно було пишне, як лягало в правильну сторону одне до одного. І бажано, щоб шишки були на зовнішній стороні, щоб всередину не обов'язково гілки ставити з шишками. І так до кінця. Проблема завжди виникає в кінці. Як це все фіксувати, з'єднувати. Тому попередньо, окрім цього, що ми повздовж фіксуємо гілочки, ми ще поперек обмотуємо, між гіллям проводимо, щоб вийшло таке перехрестя на кінцевій стороні, щоб можна було підв'язати мотузки. Такий захват зробити, тобто крючечок для нитки, щоб потім за щось його підчепити. Провіряємо цей захват, воно тримає, тримає, супер, щоб трошки там вільніше було, і продовжуємо набивати густоту далі. Ось нарешті наш, наша кінцівка, саме складніший етап. Набираємося терпіння, продивляємося, чи достатньо об'єму скрізь, досовуємо гілочки кудись, ще можна домотувати. І наверх вибираємо самі густіші, пишні. До речі, у мене ж, як бачите, сосна. Я вирішила, що сосна саме доречна буде, бо вона пишна, стійка, не буде так сипатись. Відповідно, майте на увазі, що дає вагу. І ця вся комбінація цього чуда трошки така об'ємна, важиста, і не, не завжди може витримати щось, щоб тримало його, то, тому зважайте на цей факт. І ось так кожну гілочку теж промотуємо через верх, через низ, набиваючи густоту. Бачите, якось так воно вийшло. Потім це все підрізаєте, що лишнє, і перевіряєте, чи воно <laughs> тримається. Ось так, бачите, і навхрест, і повздовж промотуємо щільно нитками. Потім це все можна прикрасити якимись стрічками і ще гілочками такими садити на клей, просто гілочки, щоб були. Ось такі справи.
І вуаля, помпончик висить у мене на карнізі в спальні. Добавила сюди стрічок таких коричневих в натуральних кольорах. Ще трошки шишки, придала їм блискіток. І просто гірляндочку повішала. І все, я не хочу тут більш ніяких прикрас. Мені подобається цей моностиль без всякої мішури. Тому з вас вподобайка, підпишіться, будь ласка. Вам не складно, мені дуже важливо для розвитку мого каналу і для мотивації. Бачите, я додала просто зверху ще гілочок для пишності. І ось така, такий красунчик в мене висить. Дякую за увагу, що були з Relax Time та DecoriyAPlace. Звертайтесь, хто хоче, вам зроблю, пишіть в коментарях. <laughs>
І ще є в мене одна комбінація, така зовсім протилежна. Я створила ялинку. Я перевернула цей помпон, встромила всередину гілку товщиною десь півтора сантиметри, стовбур, тобто зробила сюди безпосередньо в солому. Ось знайшла велике кашпо, у мене він жовтого кольору, ви собі як хочете. Доповна насипала піску, бо коли я менше насипала, вона не трималась. Зверху піску мох. І ось потім регулюємо нашу красуню ялинку. Добавляємо густоти гілок, де не вистачає. Можна безпосередньо в саму основу соломляну, або ще знизу для пишності в пісок. Щось можна на клей посадити. І вуаля, така у мене жовтова, жовтий мінімалізм. Знизу ці стрічки так і висять, ось акцентні шишечки. Для мене цього досить. Ще можна просто шишок додати, але ми не закінчили жовт, жовта фарба. Бачите, мох ось торчить. Ну, майте на увазі. Тому дякую за увагу, що були з My Relax Time та DecoriyAPlace. Кому цікаво, хто бажає подібну красу собі, звертайтесь, зроблю. Підтримайте мене, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. До побачення.